Ми ще почали із середини березня місяця прибирати територію, підкосювати опалу траву, підкосювати те, що повідростало восени, і ми не вспіли його зробити. А також парк убирається повністю від сміття. Багато людей приходять, того що парк дуже здоровий, тут десь 60 гектарів, і ми самі не спроможні все це зробити. І ми б хотіли, щоб до нас йшли люди, і ми б їм були дуже вдячні, якщо б вони до нас приходили у наш колектив. У нас парк іще не повністю освоєний до кінця. У нас іще багато чого треба зробити. Частину пройшла реставрація, а частини іще не дуже закінчили. Но такого я ніде не бачила. І коли летиш самольотом, ні, то і видно це все, оцю галявину нашу, оці проміння, ну такого немає ніде. Красота. Даже літом і весною висаджували квіти, щоб люди сюди приходили і був який-то настрій. Незважаючи на те, що падали тут і снаряди, і ракети, але ми то працювали і робили свою справу. Ми прибираємо сміття, ми загрібаємо листя. Кажеться, нічого тут такого особливого немає. Но у нас получається така картина, красива картина, і люди нам за це вдячні.